Пауза була недовгою. Цього тижня США відновили військову допомогу Україні, а Дональд Трамп пішов далі зі своєю торговою війною.
У Європі обговорювали нові домовленості щодо оборони та відновлення України.
Більше зброї Україні пообіцяв Дональд Трамп, і вже за годину Пентагон оголосив про нові поставки. До пакету увійдуть ракети для хаймарсів і боєприпаси для артилерії, повідомляє Reuters. У Держдепі ж стверджують, Трамп рішуче налаштований забезпечити Україну озброєнням, а нещодавня пауза не означає, що Вашингтон відмовився від підтримки Києва.
That we have been and remain Ukraine's biggest supporters. We care about those people.
Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України.
We care about making sure that they have what they need.
Ми дбаємо про цих людей, дбаємо про те, щоб вони мали все необхідне.
The president has been very vocal about the wholesale slaughter that's been going on and how it has to stop, how there has to be a ceasefire, and how it has to be between.
Ми допомагали їм і будемо допомагати й надалі. І це наша позиція, вона залишається незмінною.
А постачання зброї Україні без погодження з Білим домом зупинив очільник Пентагону Піт Гегсет, повідомляє низка американських ЗМІ. Своїм одноосібним рішенням він спантеличив не тільки українців, а й місцевих високопосадовців у сфері нацбезпеки та викликав хвилю запитань до адміністрації Трампа. А сам президент визнав, не знає, хто ухвалив рішення щодо паузи в постачанні зброї.
Well, I haven't thought about it because we're looking at Ukraine right now and munitions, but I have not gone into it.
Але я не думав про це, бо зараз ми розглядаємо Україну та боєприпаси. Але я не думав, я не заглиблювався в це.
Безпрецедентний попит на ракети «Петріот» змушує Америку нарощувати виробництво. За даними Bloomberg, група армійських високопосадовців, яка формує вимоги до озброєння, збільшила план закупівлі перехоплювачів «Петріот» на наступний рік учетверо, майже до 14 тисяч ракет. На це армія США планує витратити понад мільярд доларів. Розбомбити Москву, щоб Росія не напала на Україну, обіцяв Трамп Путіну. Аудіозапис такої розмови оприлюднив CNN. Гучну заяву Дональд Трамп зробив ще торік на зустрічі донорів у рамках передвиборчої кампанії. За його словами, Путін повірив на 10%. Подібними діями Трамп грозив і китайському лідеру Сі Цзіньпіну у разі нападу на Тайвань. Штаб Трампа коментувати аудіозапис відмовився.
But Putin, I said,
Я сказав Путіну, якщо ти вторгнешся в Україну, я розбомблю Москву до смерті. Я кажу тобі, у мене немає вибору.
Сенат готує нові руйнівні санкції проти Кремля. Республіканець Ліндсі Грем запевняє, невдовзі законодавці розглянуть законопроєкт про нові жорсткі обмеження проти Росії і країн, які підтримують її економіку. За даними The Washington Times, США збираються запровадити 500% мита на імпорт товарів з Індії та Китаю. Ці країни продовжують закуповувати російську нафту та іншу сировину.
Коли йдеться про Путіна і тих, хто підтримує його військову машину, настав час змінити правила гри. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець.
Дональд Трамп почав нову торгову атаку, і світові ціни на мідь злетіли до небес. Вашингтон запровадить 50% мита на імпорт металу до Америки. Мідь є ключовим елементом в електротранспорті, військовій промисловості, енергетиці та побутових товарах. Низка торгових партнерів США заявили, працюватимуть над пом'якшенням наслідків можливих тарифів, адже Трамп відтермінував 90-денний дедлайн щодо мита на імпорт до 1 серпня. Цей термін закінчувався 9 липня. Додатковими тарифами господар Білого дому пригрозив і країнам БРІКС, назвав їх загрозою для США і розіслав листи торговельним партнерам. Про це Трамп написав у соцмережі після того, як члени БРІКС розкритикували його тарифну політику та запропонували реформувати МВФ. Митами Трамп хоче захистити американські інтереси на міжнародному ринку, адже БРІКС наполягає на зменшенні впливу долара у світі. Два десятки компаній з Туреччини, Гонконгу і Еміратів потрапили під жорсткі санкції Мінфіну США за те, що допомагали продавати іранську нафту та обходити американські обмеження. Це дозволило Тегерану фінансувати терористичну діяльність в регіоні.
Іранський режим значною мірою покладається на свою тіньову банківську систему для фінансування своїх дестабілізаційних програм, створення ядерної зброї та балістичних ракет, а не на благо іранського народу. Скотт Бессент, міністр фінансів США.
Понад 100 загиблих і тисячі постраждалих. Смертоносна повінь вирує у США. У штаті Техас під воду пішли цілі населені пункти. 30 дітей разом із вихователями зникли безвісти в одному з релігійних таборів для дівчаток. Велика вода вже дійшла і до сусіднього штату Нью-Мексико, зносить все на своєму шляху – будинки, автівки, дерева. Влада оголосила надзвичайний стан, а синоптики прогнозують, негода лише посилиться. Аню, а чим жила Європа?
Юро, у ЄС цього тижня на порядку денному чимало важливих справ. Вотум недовіри очільниці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Процедуру ініціювали румунські праві євродепутати. Утім, голосування провалили. 360 парламентарів підтримали теперішню очільницю Єврокомісії. Проти неї висловились вдвічі менше європейських обранців. А от сам скандал стався через листування фон дер Ляєн із керівництвом фармкомпанії Pfizer під час закупівлі комісією вакцин проти ковіду. Також румунські праві політсили закидали політикині втручання в президентські вибори у Румунії.
It is taken right from the
Популяризація суспільства, підрив довіри до демократії, фальшиві заяви про втручання у вибори, спроби переписати історію.
Те, як успішно Європа разом подолала глобальну пандемію від вакцин до наступного покоління ЄС. Груба спроба вбити клин проєвропейських сил. Ми ніколи цього не допустимо.
Найжорсткіші за 3 роки російсько-української повномасштабної війни санкції проти РФ готує Європа, анонсували у Франції. Відомо, що обмеження стосуватимуться нафтових доходів Кремля та інтересів російських олігархів, так званих гаманців Путіна, причетних до війни в Україні. Рішення ЄСПЛ у справі Україна та Нідерланди проти Росії щодо збиття малазійського Боїнга в небі над Донбасом. Розгляд тривав понад 3 роки і нарешті оголосили вердикт. Винна. Суд визнав, що саме РФ порушила право на життя 298 осіб, пасажирів та екіпажу рейсу MH17, а також у порушенні прав громадян України на окупованих Донецькій та Луганській областях, незаконних затриманнях, катуваннях цивільних і викраденні українських дітей-сиріт. Москві, ймовірно, доведеться виплатити постраждалим грошові компенсації. Водночас у Кремлі вже заявили, виконувати рішення ЄСПЛ не збираються. Дводенна конференція з відновлення України зібрала світових лідерів у Римі. Понад 4 тисячі учасників, серед них і представник США Кіт Келлог, із яким український лідер провів тет-а-тет зустрічі. Прем'єрка Італії, канцлер Німеччини, голови євроінституцій. Президент Чехії Петр Павел, зокрема, презентував свій план повоєнної відбудови України. Пропонує стабілізувати та модернізувати економіку країни, залучити іноземні інвестиції, заохотити українців повертатися з-за кордону додому та прискорити євроінтеграцію. Президент України закликав партнерів інвестувати у нагальні військові потреби країни, зокрема системи ППО та виробництво дронів, щоб прискорити настання миру.
На конференції представлено понад 40 країн і сотні компаній. І ми повинні досягти позначки, коли український сектор протиповітряної оборони та безпілотників підтримуватимуть понад 40 країн і сотні компаній не лише з України, але й з Європи, Сполучених Штатів та інших країн.
Зустріч у форматі коаліції рішучих відбулася у Лондоні на полях саміту Великої Британії та Франції. Домовились учасники заснувати свою штаб-квартиру у Парижі, за рік перемістити її до Лондона. І оголосили про завершення підготовки планів розміщення майбутнього іноземного контингенту в Україні після припинення вогню. А саме погодили структуру командування миротворцями. Вперше до зустрічі коаліції рішучих долучилися і Сполучені Штати. Суд над стрільцем у прем'єра Роберта Фіцо розпочався у Словаччині. Обвинуваченому загрожує довічне ув'язнення. Напад на Фіцо здійснив 72-річний Юраю Цинтулі торік у травні. Йому інкримінують терористичний напад. Нагадаю, Цинтулі 5 разів вистрілив у політика, як пояснив, через політичні розбіжності щодо України, ЗМІ та культури.
Тоді Фіцо зазнав серйозних поранень. 1,8 мільйони євро виділить Швеція місії МАГАТЕ для посилення ядерної безпеки в Україні. Зокрема, фінансуватимуть присутність міжнародних експертів на українських атомних електростанціях та в Чорнобилі, аби зменшити ризик збройних атак РФ на українські атомні об'єкти. Посли ЄС цього тижня у Брюсселі спробували погодити 18-й пакет антиросійських санкцій і знову не домовилися зі Словаччиною, яка категорично відмовляється ставити крапку на закупівлі російської нафти. Водночас Україна отримала 1 мільярд євро від заморожених у ЄС прибутків від активів РФ.
Ми готуємо 18-й санкційний пакет Європейського Союзу проти Росії. Для його ухвалення бракує лише однієї країни. Я закликаю Словаччину та її прем'єр-міністра припинити опір і відкрити шлях для цього рішення.
Ось таким насиченим на події, рішення та плани був для України цей тиждень.
Тиждень критики, гучних заяв та природних катаклізмів.
Наступної п'ятниці ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Євросоюзу, адже ці події важливі і для України.